Розпочинаю викупку горизонтальних відводків фундука. Хороша коренева, присутня мікориза. Ось такі саджанці. Горизонтальних відводків висотою від шістдесяти сантиметрів вище. Це такі хороші, які йдуть на відправку. Як правило, шістдесят сантиметрів нижче йдуть на дорощування. Ось така коренева система. Коренева система досить непогана. На дуговидних відводках, в залежності від сорту, є сорта, на яких корінь просто шикарний. Є, <clears throat> наприклад, на Тонді Діджифоні практично немає коріння. Голий цей пагін, коренева практично не наросла на дуговидних відводках. На американцях дуже шикарна коренева система. Ще будемо купати каталонець, барселонець Хале, то вже по ньому знімлю відео, покажу, яка коренева. Бо італійців ми вже висадили, американці також висадили, ще залишили з нас хіба європейці. Ось такі у нас будуть саджанці горизонтальні відводки, три сорти. І також дуговидні відводки, буде чотири чи п'ять сортів. Хто хоче придбати, пишіть на Viber. Ось такого плану будуть саджанці. Ось так, друзі, саджанці відсортували. Це вже саджанці їдуть на відправку, йдуть, їдуть до клієнта двадцять п'ять штук, пучок по десять, десять і п'ять. І ось такого плану. Ось такі, це вже слабша, дуже слабенька коренева. Ось такі йдуть на дорощування. А ось такі з шикарною кореневою. Я вважаю, що коренева просто бомба. Як на одну річку, горизонтальний відводок. Дуже хороша коренева. Цього року була дуже така погода несприятлива. Багато фундука на дуговидних відводках дало слабу кореневу систему, а от горизонтальні відводки себе показали як найкращим чином. Друзі, по саджанцях залишилась лише європейська селекція, італійців, американців немає. Висадили для себе. Хто бажає ще придбати, пишіть на Viber.